Наявність в Україні винищувачів F шістнадцять не змінить хід бойових дій у війні проти Росії. На думку західних військових експертів, Україна може перемогти у контрнаступі і без них. Про це йдеться у матеріалі New York Times. Більше року адміністрація Джо Байдена чекала, перш ніж дозволити країнам НАТО відправити F шістнадцять в Україну. На той час, коли пілоти пройдуть навчання на цих літаках, буде занадто пізно, щоб допомогти наземним військам, які проходять через цю фазу бойових дій. Попри це, пише видання, Україна все ще має можливості успішно провести контрнаступ. І наявність винищувачів F шістнадцять у цьому не гратиме ключову роль.
Чи може контрнаступ перемогти без значної повітряної сили? Основи тактики ведення війни, до якої Захід закликає Україну? Відповідь, схоже, так. Як заявили в інтерв'ю минулого тижня офіційні особи в Україні, С Ш А і Європі, а також західні військові аналітики, в той час, як контрнаступ триває без серйозних проривів, під залпи артилерійського вогню і удари безпілотників. Але без літаків, швидше за все, буде набагато складніше.
Генерал військово-повітряних сил США у відставці Філіп Брідлав розповів виданню, що для українських збройних сил було б дуже корисно вивчити і застосовувати таку звану тактику загальновійськових операцій. Вона є основою сучасної наземної війни. Також генерал зауважив, якщо на Заході очікують, що українці воюватимуть як НАТО, то вони повинні мати ті ж самі інструменти. Однак поки що Захід не надав їм цих інструментів у повній мірі. У свою чергу полковник Маркус Райзнер каже, що Україна могла б краще захищати свої наземні війська від повітряних атак, якби мала більшу кількість бойових літаків.
Це те, для чого вони насправді призначені, каже офіцер розвідки полковник Райзнер. Військова логіка підказує, що для проведення успішних наземних операцій необхідно мати перевагу в повітрі. Деякі американські генерали кажуть, ну це не те, що зараз потрібно українцям. Я думаю, що ці заяви суто політичні і не пов'язані з військовою логікою.
Україна і Росія мають потужні системи П П О, пише New York Times. Вони ускладнюють проведення атак за допомогою бойових літаків. Українські пілоти намагаються не підлітати надто близько до цілей і не затримуватися у небі надовго. Вони наближаються настільки близько, наскільки це можливо. Випускають ракети по складах пального, боєприпасів та інших військових цілях і летять геть. Тому, зазначає видання, для більшості аналітиків незрозуміло, як у таких умовах могли б показати себе F шістнадцять і яку роль їм довелося б грати.
Від початку війни в лютому дві тисячі двадцять другого року ні Україні, ні Росії, незважаючи на, здавалося б, величезну різницю, не вдалося досягти переваги в повітрі. Згідно з даними глобального індексу вогневої потужності, який оцінює можливості ведення звичайних воєнних дій, Росія мала в десять разів більше винищувачів, ніж Україна – сімсот сімдесят два проти шістдесяти дев'яти, у тому числі набагато більш технологічно досконалі. Проте за вісімнадцять місяців, що минули з початку вторгнення, обидві сторони для ведення бойових дій покладалися здебільшого на артилерію, безпілотники і ракети далекого радіусу дії.
Україна зазнала втрат на початку контрнаступу, коли намагалась застосовувати загальновійськовий підхід, зазначає New York Times. Деякі командири відмовлялися від нього і поверталися до тактики, яку знають найкраще – артилерійських і ракетних обстрілів із метою виснаження російських сил. Колишній речник Центру загальновійськових операцій полковник Стів Бойлан каже, що американським військовим знадобилися роки, щоб навчитися робити це ефективно, а не посеред бою. Сучасний метод ведення бойових дій прагне домінування в усіх сферах наземної війни. Він поєднує піхоту, танки, артилерію і військово-повітряні сили. Полковник Бойлан зазначив, що ця тактика була розроблена як найкращий спосіб ведення бойових дій.
Ведення бойових дій без одного з елементів, наприклад, без військово-повітряних сил в Україні, може змусити підрозділи адаптуватися, але я підозрюю, що вони візьмуть наші інструкції, підготовку і тактику за основу і модифікують їх так, як їм буде краще, зазначає Бойлан. Проте, незважаючи на все те, що повітряна міць може принести в бій, каже він, поки ви не висадите війська на землю і не захопите її, ви не заволодієте нею і не зможете її утримати.
Експерти New York Times кажуть, якщо західні винищувачі будуть працювати в Україні, то їх треба щонайменше кілька ескадрилій. Кілька літаків не дадуть суттєвого ефекту на полю бою. На сьогодні Україна визначила лише вісім пілотів, які достатньо володіють англійською мовою, щоб розпочати навчання на F шістнадцять. Це менше, ніж одна ескадрилья. Ще двадцять українських асів мають пройти додаткові мовні курси, щоб вивчити термінологію. Це затягує процес передачі винищувачів. Оскільки перша група пілотів завершить навчання щонайменше до наступного літа, друга буде готовою до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це був огляд преси.